Два тижні минуло після святкування Нового року, а деякі телеканали досі видихають його наслідки. «Один плюс один» випустив в ефір програму «Дискотека вісімдесятих» з російським співаком Олегом Газмановим. Ес те бе розважив телеглядачів російським мультиком «Іван Царевич та Сірий Вовк», який озвучив сумнозвісний Іван Охлобистін. Тоніс та Україна також показували російських діячів. Але перевершив всіх «Інтер», протранслювавши повністю новорічний голубий огоньок телеканалу «Росія» з Кобзоном та Валерією. Менеджерів та власників каналів не збентежила ні присутність Кобзона, який приїздив в гості до терористів Де Ен Ер, ані те, що підспівували сепаратисти після псевдореферендуму у Криму.
В нашому програмному продукті цього не було.
Ну, нічого, нічого. Кобзон був в анонсах і виконанні фінальної пісні.
Кобзон не співав, він не виступав.
Не перебивайте.
Виконання фінальної.
Така заява членів Нацради обурила, адже окрім відеодоказів, архіву телеканалів, до Нацради звернулися двісті п'ятдесят чотири українські глядачі-свідки ганебної трансляції.
Коли вімкнули телеканал «Інтер», усім членам моєї сім'ї просто відібрала мову. На екрані, як ні в чому не бувало, витанцьовувала Таїсія Повалій. Коли побачили цю зрадницю, просто слів не вистачило, як можна таке показувати. Це одне й те ж, що станцювати на кришках гробів наших хлопців, які життя віддали та продовжують гинути. Перемкнули канал, та осад лишився. А зранку виявилося, що і Кобзон, і Валерія там були. То що ж це за ганьба така?
Як підсумок, попередження телеканалу «Інтер». Діяльність керівника «Інтермедіа Груп» Ганни Безлюдної розгляне комісія журналістської етики.
Це дуже важливе питання. У нас є прийнятий закон про санкції. Засновником каналу «Інтер» є структура агресора, держави-агресора, Перший канал. І я вважаю, що в Турчинова, вибачте, є злочинна бездіяльність. Що не те, що він втручається, а те, що він давно мав би ліквідувати цю російську пропаганду в українському ефірі.
Єлизавета Щегель, Євген Пунчак, телеканал «Еспресо».